Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, коментувати, поширювати, ну і, звичайно, ставити вподобайки. Не без того. <laughs> Так ось, не встиг я пояснити широкому загалу про те, хто такі московити і чому вони такі, які є. Так. Тобто, е, чому вони так діють? Ну, ми ж бачимо і в Україні, і не тільки в Україні, але в Україні особливо, це як приклад. Так, е, ну, тероризму найстрашнішого, знищення людей, і при цьому брехня, брехня, брешуть, постійно брешуть. Ну, подивіться, ну, <laughs> це ж я вам пояснюю, що вони нащадки андрофагів. Так, вони є нащадками андрофагів. Звідси й така їх, такі їх дії. Так. Ну, а мені там от дехто каже, ну, це ж не, не зовсім так. Вони ж теж люди, вони ж теж, ну, подивіться, вони ж виглядають зовні як європейці. Так, в, в крайньому разі там багато таких є. То, ну, ви не праві. Ну, любі друзі, ну давайте будемо, ну, думати хоч трошки, хоч трошки думати головою. І не просто події отакі от десь там, бачити якусь картинку, а робити з них якісь обґрунтовані висновки. Які обґрунтовані висновки ми робимо? Ну, більше ж, крім мене, ніхто не пише про те, що це нащадки андрофагів, тому вони е, так діють. Тому що вони не можуть інакше діяти. Це їхня сутність генетична. Так. Ну, що ми будемо вимагати від хижаків, щоб вони перетворилися на веганів? Ми ж не вимагаємо. Так. А чому ми вимагаємо від нащадків андрофагів, щоб вони не були такими, щоб вони не були людоїдами? Так.
Просто у цих андрофагів треба забрати їжу. Так, забрати людятину, кажучи науково, роззброїти їх. Так. Інакше нічого ж не зміниться. Ну подивіться, що відбувається. Це єдина країна світу, яка вустами президента, там, хто там цей е, Медведєв, він заступник голови Ради національної безпеки, е, державні телеканали, там основний, це ж так званий путінський канал Росія один, де там Соловйов кожен день погрожує світу тим, що він знищить Сполучені Штати Америки ядерною зброєю, Велику Британію знищить, Францію знищить, Німеччину знищить. Уже, уже не кажучи про Україну. Ну як це? Ну, є ще одна, ще хоча б одна, ну давайте. Нація, народ, країна, яка погрожувала іншим державам застосуванням ядерної зброї. Ну, є в нас, що Ізраїль, ну, неофіційна ядерна держава, так, що вона загрожує комусь е- <laughs> тим, що вона буде стріляти ядерною зброєю, наприклад, по Ірану. Чи може е- Індія, чи може Китай, чи може Пакистан загрожує комусь, чи може Франція, так, десь там її президент, чи голова Ради національної безпеки і оборони, чи на центральному телебаченні кожен день якийсь е, андрофаг виступає і розповідає про те, що ми там знищимо Росію, ми знищимо там Австралію, ми знищимо, ну, не знаю, Бразилію. Чи може Велика Британія, які в нас там ще є держави, які володіють ядерною зброєю, та немає більше такого. Ви кажете, що вони такі, як інші люди. Та ні. Ну, я думаю, що те саме б е, говорили папуаси, аби в них була ядерна зброя. Так.
Погрожували б, напевно, <laughs> усьому світі, тому що вони не так далеко відійшли від своїх дідів-канібалів. Ну і ці ж. Ну подивіться, ну я вам навожу конкретні приклади. Чому ніхто не звертає увагу на те, що я другої такої страни не знаю. Ну немає іншої такої країни, яка б кожен день, і, і кожен божий день, і, і, і п'ять разів, і десять разів погрожувала тій чи іншій країні, що вона її знищить ядерною зброєю. Ну як це? Ну поясніть мені, давайте вдумаємося у це, що це за люди? І вони сидять у <laughs> цій Раді національної безпеки, не національної, а безпеки всього світу в Організації Об'єднаних Націй сидять. І разом з тим погрожують то тим, то другим, то третім, то четвертим. Ну як це? І якось люди це <laughs> сприймають як, ну, можливість, даність, я не знаю, як це сказати. Що вони підсвідомо вважають, що це андрофаги. І, то, і, і тому вони так і мають діяти. Тому ніхто не протестує проти цього, що от <laughs> постійно йдуть заяви. Кажуть, що той Медведєв ніби не просихає. З цією країною вона має бути повністю ізольована. Вона має бути повністю роззброєна. Світ повинен зробити все для того, щоб вона збанкрутувала. А дуже багато лідерів, і не тільки лідерів у світі, вони не розуміють, що справа йде до загибелі людства. І їх в тому числі, якщо оце зло не буде знищене. Тобто Московія. Ну, напишіть, так це чи не так. Чи це, що я кажу, це неправда. І <laughs> Сполучені Штати Америки погрожують комусь ядерною зброєю. Чи Велика Британія, чи Франція, чи Ізраїль, чи хто ще там. Погрожує кожен день вустами своїх лідерів.